Мої вітання! З вами Дмитро Лашук, і ми продовжимо наш міні-курс «Здоровий рух». Отже, нагадую знову, курси тільки для спонсорів, і це лише 300 гривень на місяць. І ми з наступного місяця, з листопада, починаємо марафон «Абсолютна сила». Цікаво, напишіть в інстаграмі або в коментарях. До речі, для спонсорів знижки, і знижки суттєві. Отже, з вас, як завжди, вподобайка, підписка. Так. Маю надію, вам сподобається цей комплекс. А ми починаємо. Дихаємо ми через носа. І зараз ми працюємо знову з мобільністю. Дивіться, якщо складно, ми сідаємо, коліна підтягуємо, щоб спина була у нас рівна. З цього положення можна працювати. І отже, ми робимо натяжіння, ми намагаємось нашими ребрами, реберними дугами приклеїтись до середини наших стегонь. Такий рух робимо. Ми нахиляємось, намагаємось бачити, так? Я живот втягую і тягнусь ребрами. Ось так. Якщо ви робите це з рівними ногами і у вас спина у цьому сенсі рівна, ми начебто занирюємо і теж торкаємось нашими ребрами нашого тазу. Це важливо. Як тільки ми на видих нирнули, ми ставимо руки, у кого як вийде. Декілька варіантів. Ми ставимо, наприклад, з цього положення буде легше, де руки у нас на пальцях на рівні колін. Ми підіймаємо ноги. Далі підіймаємо ноги. Далі підіймаємо ноги хоча б на 3 см. Ваш мозок повинен зрозуміти, що можна використовувати м'язи, тому що у багатьох навіть немає такого розуміння. Отже, ми починаємо. Вдих. Видих. Нахил допереду. Вдих. Видих, підйом ног. Вдих. Видих, витягнулись догори. Вдих. Видих, нахил допереду. Вдих. Видих, підйом ног. Вдих, з прямою спиною, видих догори. Вдих. Видих допереду. Вдих.
Видих, підйом ног. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих допереду. Вдих. Видих, підйом ног. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих допереду. Вдих. Видих, підйом ног. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих допереду. Вдих. Видих, підйом ног. І вдих. Видих догори. Розслабились. Ось так нормально прокачали. Зараз ми далі працюємо. З цього ж самого положення ми тільки сідаємо рівно. Ми заводимо руки назад. На видих. Одна бокова планка. Прогиб донизу. Вдих. Видих. Сіли руки догори. І потім на інший бік. Ну, я більше видихів буду давати, тому що тут багато рухів. Тому давайте спробуємо. Маю надію, що вам сподобається. Ну як, нікому не подобається йога, давайте будемо чесними. Маю надію, що після цього вам стане краще і рух покращиться. Звучить краще. Добре. Вдих. Видих, руки до неба. Вдих. Видих. Сідничний міст. Вдих. Видих, права бокова планка. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Сіли, потягнулися. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, ліва бокова планка. Вдих. Видих донизу прогиб. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, потягнулися до неба. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, бокова планка. Права. Вдих. Видих, прогиб. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, сіли, потягнулися. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, ліва бокова планка. Вдих. Видих, прогиб. Вдих.
Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, сіли, потягнулися. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, права бокова планка. Вдих. Видих, прогиб. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, сіли, потягнулися. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, ліва бокова планка. Вдих. Видих, лівий прогиб. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, потягнулися, розслабилися. Ось такий мікс. І наступний. Третій мікс ми будемо робити, а вже ж на наш улюблений прес, хоча й у цьому всьому був він, як стабілізатор. Але все ж таки, давайте ось що поробимо. Ми будемо працювати з човника. Вдих, видих, коліна до плеч. Вдих. Ми повинні намалювати коло і повернутися в човен. Можете використовувати руки для балансу. Через гору. Човен. Все. Це повний рух. І ми тут проробляємо дуже багато м'язів кору. Ну що, продовжуємо. Тобто починаємо, краще сказати. Човен. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих. Малюємо сердечко, краще казати. Видих, човен. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Малюємо серце. Човен. Видих. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Малюємо серце. Човен. Видих. Вдих. Видих, колін до плеч. Вдих. Видих, серце, човен. Вдих. Видих до плеч. Вдих. Видих, серце, човен. Вдих. Видих до плеч. Вдих.
Видих, серце, човен. Вдих. Видих до плеч. Вдих. Видих, серце, човен. Вдих. Видих до плеч. Вдих. Видих, серце, човен. І вдих. Видих до плеч. Вдих. Видих, серце, човен. Розслабились. Сьогодні не такий уже складний був комплекс, хоча той, що був до цього, був легше. Але все одно практикуйте, міксуйте. Не забувайте, що відокремо комплекси не дуже раджу робити, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що краще виходить, що гірше виходить. Пам'ятайте, немає гіршого чи кращого руху. Є те, що ви не проробили. Тому пророблюйте, робіть різні практики, котрі виходять на каналі. Або ставайте спонсором і просто йдіть по програмі, котра вже вироблена. І чекаю на марафоні. До зустрічі!